Доброго та мирного дня! Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже цікавий салат. Це картопляний салат, котрий зветься німецький. Він може вам замінити і вечерю, а також стати гарним доповненням до м'ясних страв. І тож я пропоную вам його сьогодні зробити. І для нього нам знадобиться дуже простий набір продуктів. Цей салат дуже і дуже бюджетний. 3 картоплини в мундирі, а також мариновані огірочки, 4 штуки середніх. Ми беремо мариновані по-польськи, робили з вами влітку. Дуже смачні огірочки. Цибулина середнього розміру і ваша улюблена зелень. Ну, ви знаєте, у мене шпинат, але до цього салату дуже гарно підійде взагалі люба. Кріп поєднується гарно та петрушка з цим салатом. І тож ми розпочинаємо. Первим ділом ми маринуємо цибулю. Нарізаємо нашу цибулю пір'їнками. Отак, тоненькими-тоненькими пір'їночками. Гарно, коли є у вас червона чи то синя цибуля, вона і смачна, і для маринування дуже гарна. І кладемо її у ємність. Для маринаду беремо чайну ложечку цукру, пів чайної ложечки соли та столову ложку лимонного соку. Видавлюємо сік у цукор та сіль, гарно розмішуємо і відправляємо до цибулі. Гарно цибулю перемішуємо і так прижимаємо і притовкуємо, щоб вона вся в нас була у рідині. Аж навіть щоб сочок пустила. І отак, все. Залишаємо та чистимо картоплю. Цибульку час від часу помішуємо, бо рідини в нас небагато, тому щоб вона так вся-вся промаринувалась гарно. І далі ріжемо нашу картопельку на невеликі кубики. Салат насправді готується дуже і дуже швидко. Нас сьогодні затримає лише те, що заправити його треба майонезом, котрого в мене немає. То будемо робити з вами ще й майонез. Картопелька нарізана і відправляємо її до салатнику. І нарізаємо огірочки теж кубиком.
Якщо в огірочках є зайва рідина, то обов'язково її видавлюємо і кладемо до салатнику наші мариновані огірочки. А тепер беремо звичайний набір продуктів для майонезу, для домашнього смачнющого майонезу. Це одне яйце кімнатної температури, грамів 100 олії, гірчиця, сіль, цукор, а також оцет. І тож виливаємо яйце, беремо блендер та тоненькою цівкою додаємо олію. І коли наш майонез на очах починає густіти, ви бачите, що нам декількох секунд хватило, щоб він почав густіти. Ми додаємо цукор, близько 1 чайної ложки і пів чайної ложки соли, а також оцету столову ложку і гірчиці, приблизно десь чайну ложку. Так, я кладу з гіркою, бо мені дуже подобається, коли майонез виходить на смак як провансаль. Був такий раніше майонез, він мені дуже-дуже був смачним. І ось за декілька хвилин, буквально ми витратили з вами хвилиночок дві на приготування майонезу. Вийшов, погляньте, який густий та гарний майонез. До речі, чим більше ви додаєте олії, тим густіший він становиться. І зараз ми його обов'язково скуштуємо. Майонез дуже і дуже смачний. Рекомендую, робіть таке домашній, наскільки ж він кращий, ніж магазинний. І часу витрачаємо, ну зовсім же ж мало. І так, наш салат практично готовий. Ми кладемо до салатнику мариновану цибульку, а також зелень і все заправляємо майонезом. Дуже полюбляю шпинат, тому викладіть зелень ту, яка подобається вам. І наостанок мій улюблений майонез. А також рекомендую трішки додати перчику свіжозмеленого. Перемішуємо. І отак доволі простий, дуже бюджетний, можна сказати, салатик у нас готовий. І насипаємо нашого салатику.
І отак доволі швидко ми зробили з вами дуже чудовий салат. Зараз я його скуштую. Все в нас гарно перемішано. Смакота! Салатик дуже і дуже смачний, хоча в ньому насправді дуже прості інгредієнти. Картопля, цибулька та мариновані огірочки. Але смакота, я вам скажу, мабуть, ще й за рахунок домашнього майонезу. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, діліться своїми рецептами улюблених салатиків та страв, які готуєте на вечерю. Дуже мене цікавить це питання. На все добре!